Попри гучні обіцянки сто автомобілів для Збройних сил до кінця року міська влада так і не купила. Буковинці в лавах армії залишаться без транспорту, а знецінені гроші повернуться до бюджету.
Справді це, це виділені кошти, вони пішли на казначейство, але за певних складнощів на державних рахунках вони ще до, до сьогоднішнього дня не, не оплачені. Я сподіваюся, можливо, сьогодні-завтра ці, ці, ці кошти вже ну, підуть так, по, по призначенню. З нового року ми вже, ми вже приймемо рішення.
Невитрачені двадцять два мільйони гривень, за які мали придбати необхідні машини, повернуться у міський бюджет. Але за півроку ці гроші знецінились, а значить, купити за них ту ж кількість автівок буде неможливо. Зрештою, у ратуші сумніваються, що віддадуть кошти військовим.
Програма діяла до нового року, відповідно, кошти, які не витратилися, вони лишилися в бюджеті міста, а з нового року вже прийматимемо разом рішення, чи продовжуємо програму цю чи ні.
Роман Клічук запевняє, при потребі гроші на армію спрямують з резервного фонду або з інших програм фінансування. Але для чого це робити, якщо і попередні суми не були освоєні, в міській владі пояснити не можуть.
Резервний фонд, з якого ми, ми, ми зможемо сплачувати кошти на потреби армії, ми збільшимо настільки, на, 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 наскільки це буде потрібно. Ми в будь-який час сесійне рішення ми можемо зняти, ну, зняти кошти з, із будь-якої програми і кинути на фінансування української армії.
Не маючи планів підтримки армії, міська влада не може забезпечити і життя цивільного населення. У ратуші обнадіюють, що в разі повного знеструмлення міста чернівчан забезпечать лише холодною водою, яку доведеться тягати відрами. Генератори для водоканалу так і не закупили.
Питання по, по воді, ну, воно є складним. Ми розуміємо, що на закачку води міста йде дуже багато електроенергії, і це не перекриється ні, ні, ні генераторами, то, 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 тому що це, це в тисячі мегаватт. Є певний алгоритм, який є в нашому місті, в сусідніх містах, це виключно підвозка води до, до населених мікрорайонів.
Проте мер переконаний, відсутність води, тепла і генераторів – це не критична проблема. Європейське місто буде грітись дровами.
Ми вкладали гроші в, в котельні, там, в, в біопаливні, які є дешевшими в, в, в обслуговуванні. Генератори це, це, це ж не панацея, це, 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 це витрати на, на паливо, яке коштує дуже багато коштів.
Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.